Сьогодні у Римі оголосили про запуск першого масштабного технологічного альянсу між Україною та Європою BraveTech E U. сто мільйонів євро, кажуть у Мінцифри, в межах цієї ініціативи підуть на розвиток оборонних технологій. Це буде рівне партнерство. Кожен учасник виділить по п'ятдесят мільйонів євро. Амбітною метою створення тех... техноальянсу називають пошук технологічних рішень для зміни ситуації на полі бою у російсько-українській війні. Мій колега Максим Сухенко розпитав про все віце-прем'єр-міністра із інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Тож дивіться інтерв'ю далі.
Вітаємо, до нас приєднується пан Михайло Федоров. Зараз ми будемо дізнаватися, що відбувається в Римі і наскільки питання Велика конференція з відбудови перетворилася на конференцію з оборони.
Не можу там прокоментувати всі е, панельні дискусії, зустрічі, які були, але от, наприклад, моя адженда, план, який тут е, був, я всього один день працюю, це якраз все пов'язано з війною. Або з, наприклад, пошкодженим війною облад... телекомобладнанням. Але найголовніша подія, яку нам вдалося сьогодні якраз відпрацювати, отримати результат, це створення спільно з Європейським Союзом проекту Brave Tech Europe, який дозволяє нам створити фонд з ста мільйонами євро для того, щоб інвестувати в українські стартапи і в європейські стартапи. Це була ціль мого приїзду, і я вважаю, що це взагалі безпрецедентний проект, тому що ми виступаємо як партнери, п'ятдесят мільйонів євро дає Україна, п'ятдесят мільйонів Європейський Союз, і ми шукаємо рішення, які змінять ситуацію на полі бою разом.
От я про це і хотів спитати, тому що це унікальна історія, коли паритетно Україна і Є С заходять в якийсь спільний технологічний альянс, але у вас дуже там амбіційна така історія прописана як мета пошук технологічних геймченджерів для зміни правил війни. Ви можете пояснити, в яких напрямках хоча б шукати ці геймченджери, тому що ну, це те зараз, за рахунок чого Україна тримається?
Да, президент вже анонсував, що є певний результат з перехоплювачами шахедів, і там питання тільки часу, коли масштабуються ці рішення. А, а, але у нас залишається велика кількість задач, де нам потрібно зробити нашу, нашу домашню роботу. Це боротьба з оптоволокном, це боротьба з кабами, це покращення ефективності deep strike дронів, і це зміни на тактичному рівні, і збільшення ефективності автономні дрони. Тобто є велика кількість задач, над якими потрібно працювати, і нам потрібні рішення не тільки, які ми всередині країни генеруємо, а ми дійсно згенерували велику кількість геймченджерів, але нам потрібно також залучати європейські країни для того, що, тому що є велика кількість стартапів, але вони недалекі від реальності, тобто вони не тестують продукти на полі бою, і вони відірвані, да, від того контексту, в якому ми знаходимося. У нас продукт може за місяць змінитися два рази, змінити якусь функцію, покращити якусь функцію.
Е, тому наша задача забезпечити європейським стартапам також такий фаст-трек на полі бою для того, щоб тестувати продукти. Наша головна задача – це знищувати ворога, зупиняти ворога, захищати наших людей. І нам не важливо, звідки ця технологія взялася. Тому нам, нам найголовніше досягнути нашої задачі. Сьогодні це дев'яносто дев'ять відсотків технологій українських, але е, якщо буде кілька відсотків європейських продуктів, я думаю, що ми з вами не проти.
Ви зачепили тему дронів, окремо хочеться про це поговорити, тому що сотні дронів щоночі нам попереджають чи лякають, кожен сприймає, як хоче, оцю цифру в тисячу дронів на добу. Відповідно, скажіть, будь ласка, чи ця тема підіймалася, чи є в нас розуміння, як реагувати на таку загрозу, адже вона вже стає реальністю.
Я можу тут тільки процитувати президента, тому що всі його зустрічі, вони були пов'язані з отриманням більше, більше П П О для нашої країни. Це пошук ресурсів на перехоплювачі, там скрізь є результат. Ми з єврокомісаром говорили, Кубіліусом, про це, і в тому числі частина грантів точно буде йти на новітні засоби П П О, перехоплювачі і інші якісь види, типи сучасного П П О в рамках цієї програми BraveTech Europe.
Одна з наших проблем – те, що маючи технологічні прориви, ми не встигаємо їх масштабувати, що є дуже сильною стороною нашого ворога. Наскільки на цій конференції ви бачили бажання представників бізнесу, в першу чергу європейського, і ми знаємо, що і американські представники, виробники зброї там були, вкладатися і інвестувати зараз в зброю, чи розуміють вони, що вони інвестують і в свою безпеку майбутнього також?
Дуже сильно змінилося підхід наших партнерів. Вони готові інвестувати в українські компанії, вони готові відкривати спільні виробництва і в Україні, і в своїх країнах. Всі зрозуміли, що в сучасному світі технології змінюються війни кожні кілька тижнів, кілька місяців. І задача тримати руку на пульсі, задача тримати поруч талановитих інженерів компанії. Тому вони дуже готові до того, щоб інвестувати навіть, скажімо, під ризиками, відкривати виробництво під ризиками ударів дронів і ракет, тому що це єдиний спосіб тримати руку на пульсі і розуміти, а що відбувається в цьому напрямку, і мати конект з реальністю, а не виготовляти дрони, які, наприклад, ніколи не взлет-, не полетять, або П П О, яке ніколи не спрацює. Тому це просто, скажімо, вже ре-, реальність сьогодення.
Знаєте, Foreign Affairs, бачив сьогодні статтю, говорила, що Америка не може собі дозволити зупинити підтримку України, тому що ті технології, ті оновлення, які інтегруються, зокрема штучного інтелекту, це майбутнє, яке буде захищати їх. Тому, власне, і питання, чи обговорювалась, ну, тільки система захисту і перехоплювачів ви говорили, чи система наступу і діпстрайки також є можливістю нашою зупиняти ворога і знищити його військовий потенціал, чи це є частиною також вашої сьогоднішньої роботи і ваших сьогоднішніх зустрічей?
Ми більше все-таки сфокусовані на тому, щоб створити грантову програму для рішень, яких ще не існує, а вони нам потрібні завтра чи післязавтра. Сьогоднішнє виробництво діпстрайки, вони мають великі контракти, Е, вони там співпрацюють з Генеральним штабом, Міністерством оборони, щоб покращувати постійно продукти свої. Е, у нас одні з найкращих в світі умов для того, щоб бізнеси реінвестували в ар енд ді, в розробку своїх продуктів. І тому наша задача шукати продукти, про які сьогодні, скажімо, мало хто думає, продукти, які завтра змінять ситуацію на полі бою. І тому е, у нас вся увага сфокусована на інноваціях і технологіях ми завтрашнього дня.
Ви сказали дуже цікаву фразу, що ми займаємось пошуком рішень, яких не існує. Які хоча б напрямки для того, щоб не розкривати зайві карти, але українці розуміли, що нам є на що сподіватися і нам є куди вкладатися.
Нам точно є на що сподіватися, і хотів би, щоб українці знали, що ми е, працюємо над технологіями, які будуть відомі через півроку, через рік, і е, вони стануть очевидними, стануть популярними, але потрібно над ними працювати за рік, за півтора роки, за два, як в тому числі було з перехоплювачами. Тому е, у нас є ще борг технічний, це боротьба з кабами перед нашими військовими. Знаєте, безліч деталей від боєприпасів, які е, краще з дронів скидаються, краще розбивають гаубиці, тому що дуже багато ударів, наприклад, по артилерії, вони не знищують е, артилерію, а тільки е, залишають плями на артилерії, е, закінчуючи тим, що е, покращити там, не знаю, збивання шахедів на великій швидкості, е, коли вони стануть реактивними. Є задача велика, це дрони автономні. Розумієте, сьогодні мені здається, що нашою задачею ключовою повинно бути як зберегти життя наших військових і навіть керування дронів віддаленим зробити, тобто забрати людей з-під удару. Росія створила групу «Рубікон», якими атакує наших операторів Б П Л А, вони полюють за ними, вони розуміють, що ми дев'яносто відсотків буваємо дронами ворога. І задача розвивати віддалене керування і автономність. І ці теми, вони дуже взаємопов'язані між собою. Але це вже не просто зібрати по компонентам коптер або еф пі ві. Це вже високотехнологічна задача, яка потребує великих коштів, великої інженерної думки, залучення різної експертизи. Це дуже високотехнологічні продукти. Не так просто добіжати до цього за один день, два дні.
Якщо ці всі речі, які ви щойно перелічували, це проекти, які вже в роботі, то це надзвичайно важливо і, звичайно, всі українці, ми будемо чекати результату надзвичайно, надзвичайно натхненно, тому що це те, що треба. Є кілька новацій, давайте тоді повернемось в Україну, бо і тут також робота у вас продовжується. Мінцифри ініціювали, що підрозділи зможуть обмінювати є-бали на дрони, засоби РЕБ і Brave Ukraine та швидше отримати П Б Л А. Розкажіть, будь ласка, що змінилося?
Да, є зараз проект, який також був підтриманий Ставкою, президентом, головнокомандувачем. Це запуск бонусної системи, коли за враження техніки на полі бою або живої сили наші підрозділи отримують певні бали.
Ці бали вони можуть потім обміняти на дрони. І зараз ця система, цей проект розвивається. По суті, ми створили Amazon для війни, де підрозділи заходять в кабінет, у них будуть, будуть свій баланс балів, вони обирають дрони, і ми розширюємо не тільки дрони, наземні платформи, РЕБ, певні компоненти потім. І е, держава напряму сплачує компаніям за ці продукти, і компанії самостійно доставляють військовим ці технології. Тому це такий певний хак і бюрократії, і інновацій, тому що зараз дуже важливо швидко реагувати на потреби військових. Важливо, щоб самі військові формували потребу з поля бою, тому що централізовані великі планування, ну, про це вже там всі аналітики світу пишуть, на досвіді української війни в Україні, про те, що потрібно цикл планування технологій зменшувати, змінювати, швидко реагувати на потреби, давати свободу підрозділам. Подивіться, вчора міністр оборони Сполучених Штатів вийшов з відео, де говорить про те, що вони вводять інновації, дозволяють військовим частинам купувати дрони самостійно, і дрони тепер не така важка техніка, а їх списувати легше, тепер це як набої. Тобто вони вивчають досвід України і змінюються. Нам важливо під час впровадження великої кількості змін також розуміти, чому у нас виходить, і повторювати те, що у нас виходить. І тоді ми зможемо масштабувати успіх.
Дякую вам дуже, що знайшли час за це інтерв'ю. Розуміємо, що в Римі дуже напружений у вас графік. Дякую вам за ті результати, що є. BraveTech Ukraine, мені здається, це справді якась така передова платформа, і сподіваємось, вона дуже швидко дасть нам результати. Відповідно, спасибі вам, спасибі за ту роботу, яку робите, і ефективної вам подальшої роботи. Дякую, пане Михайло.
Дякую дуже вам.